Вітаю вас, глядачі, в ефірі п'ятнадцять хвилин з міським головою. Олександре Сергійовичу, вітаю вас.
Вітаю, вітаємо наших шановних телеглядачів.
На дворі літо, пора не лише відпусток, але й ремонтів. У місті триває капітальне поточне оновлення доріг, прибудинкових територій. На яких об'єктах цього року зробили акцент і чому?
Ми, власне, ухвалюючи бюджет дві тисячі шістнадцятого року, бюджет розвитку в березні, заклали чималі кошти якраз от, власне, на оновлення дорожнього покриття. Причому як в центральній частині міста, де здебільшого поточний ремонт дорожнього покриття відбувається в ці дні, так і віддалені мікрорайони, де, скажімо, дороги асфальту не бачили ніколи. На сьогодні в нас вже майже десяток доріг здані, повністю капітально відремонтовані. Це і дороги в мікрорайонах Дубово, в мікрорайоні Гречани, в мікрорайоні Лезневе, на Катіонівському масиві. Ну, я думаю, що містяни бачать, що ремонти продовжуються. Ми дійсно щодня, власне, кілька підрядників, кілька бригад працює, працюють і в вихідні. Власне, теж ми вирішили по деяких об'єктах, особливо якщо це центральна частина міста, зробити ставку на ремонти у вихідні, коли місто пустує, коли люди відпочивають або від'їжджають десь на дачі, можливо, на відпочинок. І тоді набагато менше незручностей, набагато менше заторів. Тому частина комунальників, частина підрядників працює і на вихідні дні, і в суботу, і в вечірній час, а подекуди, особливо якщо ми робимо розмітку, то навіть і в нічний час. Тому фактично все те заплановане згідно графіків на протязі року, все виконується, дороги, власне, ремонтуються, кошти виділені поступово освоюються. Я думаю, що містяни бачать, як дорожнє покриття почало оновлюватися. І плануємо, крім того, під час уточнень до міського бюджету на липневій сесії довиділити кошти на ремонт доріг, на капітальний ремонт доріг, ну і продовжити ремонт таких серйозних дорожніх магістралей, як вулиця Волочиська, як вулиця Чорновола, як вулиця Гарнізонна. Ну і хочемо, власне, можливо, цього року, власне, розпочати ремонт дороги по вулиці Кармалюка, капітальний ремонт дороги, який теж затягнеться, ну, щонайменше на рік. Це мікрорайон Озерна, який, ремонт, який потребує, скажімо, навіть для відкриття нового маршруту. Ну і невеликі дороги, ті, які ми взяли зараз за завдання відремонтувати. Я думаю, що півсотні доріг в капітальний спосіб ми відремонтуємо. Те саме стосується і прибудинкових, і поточний ремонт, і капітальний. Щодня, власне, кілька десятків бригад в різних мікрорайонах міста працюють. І е, я раз в тиждень приблизно виїжджаю, інспектую, дивимося за якістю, працює технагляд. Якщо є якісь порушення, недбалості, халтура, ми реагуємо, заставляємо підрядників виправляти. Аналогічно, якщо телеглядачі в себе в дворах бачать і підозрюють, що, можливо, ремонт не зовсім совісний, ми теж чекаємо інформації, тому що, ну, майже сотню прибудинкових ми вже відремонтували.
Встежити за всім достатньо непросто. Тому якщо буде якась інформація, будемо вдячні. Ремонти будемо продовжувати і робити ставку більше на капітальний ремонт. Коли ми повністю здираємо асфальт, кладемо повністю асфальтне покриття, ставимо нові лавочки, ставимо нові урни, і будинок отримує повноцінний новий двір, куди років десять, ну, скажімо так, нога комунальника більше ступати не буде.
Продовжуючи тему ремонтів, у Дальніх Гречанах наразі будується водопровід. Це дасть можливість мешканцям споживати воду з Чернелівського водогону. Чому виникла потреба проведення цих робіт?
Ну, власне, це стосується переважній кількості дальніх Гречан, але частково і взагалі мікрорайону Гречани. Ну, потреба давня. Я скажу, що, власне, на всіх передвиборчих зустрічах, які я проводив в Гречанах, першим або другим питанням, яке задавали мешканці, це була необхідність доєднання їх до Чернелівського водогону. Люди в Гречанах, які споживали воду не з Чернелівки, а з скважин, які були на балансі Жмеринського Б М У, вони платили майже в два рази більше, ніж інші містяни. Ну і якість води, насправді, була набагато гіршою. Коли ми, власне, побачили на власні очі стан тих скважин, повірте, жахнулися і вирішили, що це проблема, яка дійсно турбує людей. Там майже сім тисяч абонентів. І люди не повинні в різних точках міста платити по-різному, причому майже в два рази більше. Ну і зважаючи на те, що якби там перед виборами людям говорили, що ми це зробимо, зробимо за рік, те зобов'язання фактично було виконано, кошти були закладені, два з половиною мільйони гривень, проведений, власне, тендер, визначений підрядник, який вже активно доводить роботу, скажімо так, до фінішу. Три перемички фактично треба зробити. Одна з них вже на стадії завершення. Я думаю, що, власне, кілька днів і частина абонентів вже буде переходити на споживання води з Хмельницького водоканалу, з Чернелівського водогону. До кінця липня ми плануємо завершити, власне, ще дві перемички, і фактично сім тисяч абонентів отримують змогу підключитися і отримувати набагато кращу, якіснішу воду, ну і платити майже в два рази дешевше, ніж вони платили до того, ну і бути на рівні з іншими мешканцями міста. Це виконання передвиборчих зобов'язань, ну і це, скажімо так, приведення до тих норм, які повинні бути в місті. Я до кінця липня завдання поставлене, я думаю, що ці роботи будуть завершені і гречани будуть з водою хорошою, якісною і дешевшою, ніж до цього.
Щодо гарячого водопостачання, на відміну від багатьох міст України, в Хмельницькому воно є, незалежно від того, що ціна на газ зросла. Як тепловим компаніям вдається вберегти таку стабільність і чи буде вона надалі?
Власне, кілька місяців наші теплопостачальні підприємства і е, південно-західні тепломережі, і Хмельницьктеплокомуненерго розраховуються за газ по новій ціні. Ця ціна значно вища, е, плюс, е, скажімо так, складова тарифу – це і рівень мінімальної заробітної плати, це і вартість електроенергії, і це ще частина складових. Тому фактично кілька місяців наші теплопостачальні підприємства розраховуються по нових тарифах. Ну і завдяки хорошій, скажімо так, на мою думку, управлінській роботі, хорошому менеджменту, хорошому стану підприємств, роботі на модернізацію, нам дійсно вдавалося ці місяці спокійно давати містянам гарячу воду, окрім тих адрес, де проводились профілактичні роботи і де призупинялося постачання гарячої води на два тижні. По місту вода була, на відміну від інших міст, і сусідніх міст, і не сусідніх міст, тому що від гарячої води відмовились дуже багато. Теплопостачальні підприємства і міста сказали, що ми не можемо давати гарячу воду, зважаючи на такий шалений ріст ціни на газ. Ми вирішили, що будемо давати гарячу воду, тому що і містяни до того звикли, і це елементарне благо цивілізації. Ну і, скажімо так, рівень, господарська діяльність наших теплопостачальних підприємств дало нам змогу з тим справитись. До першого липня ми давали гарячу воду по старих тарифах. Фактично жодних боргів перед Нафтогазом, жодних боргів перед транспортувальними компаніями, по заробітній платі на наших підприємствах нема. Тому ми в змозі були давати гарячу воду і будемо далі давати. Звичайно, що стурбовані тим, що з першого липня зростає тариф, повірте, що цей тариф буде дуже сильно бити і по нас, ну але ми будемо робити все можливе, аби його мінімізувати. І я знову ж таки не перший раз повторюся, що в Хмельницькому тариф на теплопостачання і на гарячу воду буде одним з найнижчих в Україні. По південно-західних мережах він найнижчий в Україні, по Хмельницькому теплокомуненерго він третій з кінця. І це завдяки тому, що наші теплопостачальні підприємства і міська влада робила свою роботу на тому рівні, який мала робити. Якби не ціна на газ, то би стрибка не було. Ми би спокійно були би готові давати, забезпечувати тепло по тому рівню, який був до того. Ну, але подарунок зі столиці, Нацкомісія з першого липня тарифи підняла, і від цього подарунку будуть страждати всі. Найбільше, звичайно, мешканці, але і бюджетні установи, і влада. І ми, я думаю, з тим ударом маємо спільно справитись, хоча удар дуже непростий.
Освітні заклади наразі готуються до нового навчального року. Не секрет, що великий матеріальний внесок для цього роблять батьки. У місті неодноразово декларувалося, що батьківські внески будуть зведені до мінімуму, що влада робить у цьому напрямку.
Я, власне, скажу, що ми зробимо все, аби дійсно їх звести до мінімуму, або взагалі навіть, можливо, з часом поставити питання про заборону збирати, щоб в жодному разі не збиралися кошти і була заборона збору коштів на поточні видатки, зокрема там на металопластикові вікна, на миючі засоби, на канцелярію, на отакі речі, які збиралися роками, і на тому дійсно були зловживання, і про ті зловживання всі прекрасно знають. Ми в бюджеті розвитку виділили частину коштів на покращення матеріально-технічної бази навчальних закладів. Відразу скажу, що, звичайно, що недостатньо. Неможливо за півроку взяти, одночасно покращити всі наші навчальні заклади, і шкільні, і дошкільні, і вирішити ті проблеми, які там роками накопичувались. При уточненні бюджету ми виділимо Достатньо хороші суми і на закупівлю спортивного інвентаря, м'ячі, мати, канати на кожну школу, на ремонт туалетів, на заміну вікон на металопластикові, на ремонт дахів. Ну, але це перша партія шкіл, де ми зробимо такі власні дії. На бюджет дві тисячі сімнадцятого року ми аналогічно будемо то продовжувати і хочемо за рік, можливо, два, повністю покращити матеріально-технічну базу на той рівень, щоб ні в якому разі ніхто більше не збирав коштів з батьків. Ну і забезпечити школи поточним утриманням. Ми хочемо на поточне утримання виділити кошти з розрахунку сто гривень на одного учня. Оті самі кошти, які збираються фактично так звані фонди шкіл. Щоб більше не збиралися. Поточка – це миючі, це канцелярія, це папір, різноманітні ремонти, там крани, вентилі і так далі. Щоб на ці потреби ні в якому разі не збиралися, бюджет це забезпечив. Ми після того, як виділимо в кожному навчальному закладі на батьківських зборах, представник управління освіти прийде і роз'яснить, на що кошти виділені. Ну і далі, власне, в тому напрямку будемо працювати. Тому що вважаємо, що ці добровільно-примусові батьківські внески – це неприпустимі речі, тому що ми, скажімо, будемо в змозі за певний проміжок часу ту ситуацію змінити. Крім того, ми, скажімо, вирішили суттєво покращувати матеріально-технічну базу і медичних закладів. І теж, я скажу, що в бюджеті розвитку заклали хороші суми на закупівлю медобладнання. Частина вже куплена і частина вже, власне, працює. Вчора, до прикладу, ми передали стоматологічну установку в наш військовий госпіталь, хорошу, сучасну для потреб військових. Ну і, знову ж таки, при уточненні бюджету будемо закладати кошти на придбання медичного обладнання для всіх наших медичних закладів, на ремонти, на ремонти харчоблоків, зокрема в міській дитячій лікарні, на заміну вікон по багатьох медичних закладах, для того, щоб, знову ж таки, покращувати матеріально-технічну базу. Ну і ту тенденцію, яку ми взяли, це безкоштовний травмпункт, безкоштовна реанімація. Будемо продовжувати, бачимо величезний позитив і величезну правильність того рішення. Ну і далі плануємо ще, скажімо, частину терапії та забезпечити, знову ж таки, безкоштовними ліками, щоб будь-яка людина, яка потрапляє, знала, що є частина ліків, які надасть міський бюджет, які забезпечить міський бюджет, і, і, і від неї не будуть вимагати піти в аптеку і придбати там дорожче чи дешевше, і то буде забезпечувати громада.
У червні між міською владою та представниками ринків було підписано меморандум про співпрацю. Що дасть цей документ для обох підписантів?
З ринками хороша співпраця, я думаю, що ця співпраця буде мати конкретні результати. Ми для себе ставимо за завдання покращення інфраструктури ринків. Є проблема в нас із підтопленням, є потреба сьогодні ремонтувати кілька під'їзних шляхів до наших ринків. Ми це готові робити. Виготовили, скажімо, вже проєктно-кошторисну документацію і на кол під залізничним полотном. Е, для забезпечення транспортного проколу. Плануємо, власне, ремонтувати переїзд геологів, вулицю геологів, кілька під'їзних шляхів. Ми ті завдання, які будемо брати на себе, готові, власне, виконувати, готові працювати, аби на ринках працювалося комфортніше. Тому що розуміємо всю, скажімо так, всю вагу ринків в економіці міста Хмельницького. Не все ми можемо, тому що є частина повноважень, які нас не стосуються, там податкове законодавство, рівень платоспроможності населення, який суттєво впав, від того ринки страждають. Але там, де наше, повірте, ми будемо робити, і співпраця буде однозначно, тому що ті хороші відносини, добрі відносини, вони обов'язково мають продовжитися.
На День молоді на Майдані Незалежності відкрили дві заправки для електромобілів. На вулиці міста вийшов капітально оновлений тролейбус. Ведеться мова про розвиток велоінфраструктури. Схоже, місто взяло курс на розвиток екотранспорту. Які подальші плани?
Ну і екотранспорт, і підтримка нашого комунального підприємства «Електротранс». Ми, власне, дійсно, от перший капітально відремонтований тролейбус зовсім в інший спосіб. Я переконаний, що той спосіб, він повністю себе оправдовує. Це фактично повністю замінений тролейбус. Лише каркас від нього залишився. Ходова, рама, вузли, двірні механізми, світло, все повністю змінене. Плюс до кінця липня ми збираємось три нових тролейбуси знову ж таки презентувати громаді і при уточненні знову виділити кошти на придбання нових тролейбусів. Ми хочемо, щоб в цьому році до десятка тролейбусів вийшло на лінії. І люди мали можливість користуватися дійсно новим комфортним тролейбусом з кондиціонерами, з вайфаями. І, скажімо, це оновлення тролейбусного парку. Плюс, дійсно, ми намагаємося зараз сприяти розвитку велоінфраструктури, ставимо за завдання до кінця року отримати довгоочікувану першу велодоріжку в місті. Вона до кінця року буде обов'язково. Ну і дійсно мережа екозаправок, яка сьогодні в місті почала розвиватися. Перші дві заправки в Україні на центральній площі стоять в Хмельницькому. Крім того, ще кілька заправок в нас поставили заклади харчування, заклади готельного бізнесу. Ми сьогодні маємо шість екозаправок. Я переконаний, що вони стимулюватимуть розвиток екотранспорту. Ну і ми далі готові допомагати абсолютно усім, хто хоче розвивати екотранспорт. Незважаючи там на назви фірм, ми готові, якщо буде в людей бажання ставити їх безкоштовними, ми готові давати ті точки, де це можна робити, де є мережі, готові сприяти, допомагати, тому що переконані, що за цим майбутнє. Якщо Хмельницький буде розвиватися по екотранспорту, це і зменшення викидів, це і покращення екології. Ну і це рух в майбутнє, тому що європейські країни ставлять за завдання там в найближчі десятки років взагалі повністю перейти на екотранспорт. І в деяких містах вже давним-давно екоавтобуси чи електроавтобуси функціонують. Я думаю, що це рух вперед, це правильно, і ми будемо рухатись, власне, цим курсом і в подальшому.
Наш ефірний час добіг кінця. Дякую вам за розмову і до наступних зустрічей.
До побачення.
Глядачам дякую за увагу. Нехай щастить.